День Державного прапора України відзначають 23 серпня і у Чернігові. Урочисту церемонію підняття синьо-жовтого стяга провели на Красній площі біля облмуздрамтеатру. Через заборону проведення масових заходів на території Чернігівщини з 23 до 25 серпня учасників зібралася обмежена кількість, здебільшого представники місцевої влади.
Повагу до нашого державного символу ми маємо показувати як представники місцевої державної влади. Тому ми вирішили без анонсів, без запрошення великої кількості людей, там в швидкому режимі 10 хвилин цей захід зробити, щоб його продемонструвати всім наше ставлення і нашу повагу, в тому числі до воїнів, які зараз під цим прапором боронять нашу державу.
Урочистості розпочалися з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять загиблих внаслідок російської навали. Минулого року синьо-жовтий стяг над Красною площею піднімали видатні чернігівці, освітяни, спортсмени. Цьогоріч честь випала військовим, які захищали наше місто під час російського вторгнення.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Під синьо-жовтим прапорами українці, де б вони не знаходилися, в якій частині світу, вони об'єднані в єдину українську родину. І кожний, де б він не знаходився на своєму місці, робить все задля великої перемоги України за свою незалежність і свободу.
Сміливість має два кольори. Сьогодні про це знає весь світ, і ці кольори майорять на Красній площі Чернігова. Це наші кольори, які в душі кожного українця. Поєднання цих кольорів символізує нашу свободу, нашу гідність, нашу незалежність. Цей прапор – наш оберіг. Сьогодні під ним українці борються знову за нашу свободу, нашу незалежність, і цей прапор символізує цю боротьбу. Ми переконані, що головні перемоги України ще попереду, і жовто-синій прапор майоритиме і символізуватиме наші перемоги. Слава нашому прапору, слава кожному захиснику України і слава Україні!
На думку Олександра Ломако, по-справжньому урочисте підняття українського прапора з усіма необхідними атрибутами та великою аудиторією у Чернігові влаштують після перемоги у війні.